Всім привіт, vetlikar на зв'язку. Останнє наше відео про колібактеріоз набрало дуже багато переглядів. Хочемо продовжити тему профілактики. Для цього ми запросили до нас в гості технічного спеціаліста з свинарства компанії Boehringer Віталія Петровича. Отже, Віталій, в компанії Boehringer є така, можна сказати, унікальна вакцина проти неонатального колібактеріозу. Вона називається Ентеріколікс. Хотіла тебе запитати, в чому унікальність цієї вакцини?
Є така вакцина Ентероколікс. В принципі, в чому унікальність цієї вакцини? Перше, це вакцина двохкомпонентна, яка забезпечує профілактику як проблем, пов'язаних з Escherichia coli, так і з Clostridium perfringens тип С. Це один момент. Другий момент: любі вакцини, які є на ринку України, їхня ефективність чи унікальність, скажімо так, вона пов'язана, є два блоки. Перше – це антигенний компонент, друге – це ад'ювант. Що стосується антигенного компоненту, він досить широкий і досить значимі ізоляти Escherichia coli є в його складі. Так само Clostridium perfringens тип С, але я хотів би акцентувати увагу на ад'юванті. Відомо, що ад'юванти можуть бути масляними, можуть бути водними. Як в одних, так і в інших є свої як переваги, так і недоліки. А унікальність ад'юванту, який входить в склад цієї вакцини, що а, крапельки масла розміщені на водній основі. Тобто фактично це два в одному, що забезпечує з однієї сторони легкість введення через голку, відсутність болючості в свиноматок під час введення з однієї сторони, а з іншої сторони крапельки масла забезпечують досить подовжену тривалу дію, створюють депо, і за рахунок цього ми отримуємо максимальні титри колостральних антитіл у свиноматки, які передаються поросятам, і за рахунок цього ми маємо дуже хороший потужний ефект.